Так, друзі, у київському метрополітені на 18 аж підземних станціях з'явилися модульні лавки, які використовуються під час повітряної тривоги задля того, аби люди не стояли, не підпирали стіни. Знаєте, от про таке повідомляє КМДА. Їхнє постачання до столиці забезпечили українці, які проживають в Латвії. І от скільки на одній такій лавці може розміститися людей, а власне на собі, напевно, зараз побачимо. Все це випробовувала наша колега, кореспондентка телеканалу «Київ» Олена Ровенчук. Олено, вітаємо тебе ще раз. Тож скільки ви з оператором помістилися на лавці?
Так, привіт, колеги, ще раз. Зараз ми перебуваємо на станції метро Театральна. І дійсно тут є ось таких ось дві модульних лави. Їх виносять сюди на платформу, коли починається повітряна тривога. Як взагалі працює цей механізм, я розпитала в начальниці станції метро Театральна Юлія Гураль. Юлю, тобто розкажіть, починається повітряна тривога, які подальші ваші дії?
При отриманні сигналу повітряна тривога працівники метрополітену виносять зі службових приміщень модульні лави для сидіння, і пасажири можуть ними скористатися. Наразі дуже необхідні вони, так як повітряна тривога буває дуже часто, і дуже часто людям доводиться перебувати в укритті великий проміжок часу.
Юр, я так розумію, що ви їх отримали ще в п'ятницю і вже встигли використати. На жаль, повітряні тривоги були з того моменту. Розкажіть, ну тобто, як люди реагували? Тобто вони часто вас просять, що можна на чомусь посидіти, бо ж, напевно, не всі приходять зі своїми стільцями.
Дуже великий відсоток людей приходить зі своїми стільцями, але є люди, в яких немає на чому посидіти. Наші лави недостатньо, які є на станції. Тому дуже зручно.
Люди користувалися, так?
Так, в п'ятницю, в перший день, коли ми винесли першу лаву, одразу попросили, чи у вас є ще. І були дуже задоволені і вдячні, тому що ці лави у нас з'явилися.
Ви їх самі виносите, я так розумію, так, і жіночим, я так <laughs> можна так сказати, складом метрополітену. І я вам хочу сказати, що вони не дуже легкі, тому якщо ви бачите, що дівчатка несуть їх, то я вас прошу, чоловіки, чоловіча частина киян, будь ласка, допомагайте. Що ж до того, скільки тут може поміститися людей? Ну, ось дивіться, я сіла, ну біля мене ще двоє людей, напевно, що точно сядуть, ну ще позаду можна, тому що вони, я попрошу оператора показати, вони досить такі широкі, ці лави. І ще такий один момент, їх можна використовувати, в принципі, як ліжко, так принаймні задумано. Ось так от їх можна разом сувати.
І якщо дуже тривала повітряна тривога, або, можливо, всяке може бути, комусь стало зле, можна прилягти на цю лаву. Я хочу, щоб трішки більше про ці лави нам розповів волонтер з Донеччини, власне, який і подарував лави для столичного метрополітену, а їх, здається, вони зараз є на 18 станціях, так? 19 станціях. Отже, В'ячеслав Редько. В'ячеславе, будь ласка, розкажіть нам про ці модульні лави.
Доброго дня, шановне панство. Это проект Латвии, Литвы и для Украины. Так сложилось, что я, пребывая в Латвии, познакомился с концерном «Финерис», который предоставил сырье практически на 30 тысяч евро безкоштовно. Литовский производитель, компания «Дув», сделала этот продукт, и мы сейчас частично уже доставили сюда. Украинское посольство в Латвии в лице посла Мищенко допомагали доставить именно эту партию сюда со своей командой. Мы дуже вдячні, і я скажу так, что 581 кровать, которая превратилась в два раза больше благодаря практикам метрополитеновцев, потому что они сказали, что они еще и как сиденье дуже зручні, сегодня эксплуатируются в метро. Следующий метрополитен Харьковский, мы получили лист-заявку уже, тоже 20 штук поедут туда. Поэтому берегите, как зеницу ока, этот продукт. Я очень верю, что он со временем будет просто востребованный как место для отдыха.
Так, я так розумію, що їх ще військові використовують, як ви говорили.
Из 50%, вернее 50% из всего объема идет для армии. Уже получил мобильный госпиталь эту продукцию. Даже стоят они в тех местах, где много грязи, воды, влаги, хотя это фанера из березы, и люди спят, и военные, потому что сон для военных дуже важливо.
Дякую вам велике.
Дякую вам.
Тож метро на 19, ще раз повторюю, станціях столичного метрополітену тепер буде комфортніше перебувати під час повітряних тривог.